Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін. І далі у випуску про таке. Стихійне лихо, тайфун, що налетів на Японію, забрав життя шістнадцяти людей. Зернова монополія. Україна, Росія та Казахстан хочуть контролювати ринок зерна. Останні герої. В Україні розпочалась, розпочався осінній призов на строкову службу. Найпотужніший тайфун Віпа, що налетів на Японію, забрав життя шістнадцяти людей. Через паводок і зсув у місті Осімамати повністю зруйновано понад триста будинків. Близько п'ятдесяти осіб, у тому числі кілька школярів, числяться зниклими безвісти. Шторм приніс із собою рекордні опади. сто двадцять два міліметри випали лише за одну годину сьогодні зранку, а також шквальний вітер, швидкість якого при поривах сягала п'ятдесят метрів за секунду. Очікується, що до вечора середи тайфун досягне північно-східних і північних районів країни. Метеорологи попереджають про небезпеку зсувів і затоплень, закликають не залишити будинки без гострої необхідності. Як повідомляє японське метеорологічне агентство, тайфун такої сили буває раз на десятиліття. Вчителі бунтують. У Бразилії протести вчителів вилились у сутички після того, як мирний марш майже п'яти тисяч людей завершився у Ріо. Маленькі групи людей в масках почали трощити магазини, підпалювати поліцейські авто та кидатися бензиновими бомбами. У Сан-Паулу поранили чотирьох поліцейських та розтрощили вісім відділень банків. Поліція повідомила про напади, відповіла на напади сльозогінним газом та перцевим газом. Затримано десятки людей. Вчителі у Ріо вимагають поліпшення умов роботи та підвищення зарплат. Вони вже два місяці страйкують. Місцева влада розпочала процедуру, яка передбачає санкції для вчителів, але у вівторок увечері суддя Верховного суду заявив, що вважає такі дії влади незаконними. Зернова монополія. Україна, Росія та Казахстан хочуть контролювати ринок зерна. Прем'єр-міністри України та Росії вже домовились про створення зернового пулу. Майбутню організацію вже прозвали «зерновим ОПЕК», оскільки три країни поставляють близько чверті всього світового зерна. На створення пулу відводиться близько півроку. Крім того, об'єднання не буде закритим. У нього можуть вступати і інші країни. А в майбутньому Москва, Київ та Астана планують створити причорноморську зернову біржу.
Американський конфлікт. Українська економіка завмирає в очікуванні. Чи вплине американська фінансова криза на український бізнес? Експерти заспокоюють, якщо найближчим часом республіканці та демократи домовляться, в українській економіці нічого радикального не трапиться. У протилежному ж випадку світова криза дві тисячі восьмого може повторитися. З подробицями Дар'я Сова.
Не затвердили бюджет – не біда. Українці вже звикли до заворушень між політичними партіями. Відтак в Україні вже напрацювалася система. Якщо український парламент не ухвалює бюджет на наступний рік, українська економіка продовжує жити за бюджетом минулого року. В Америці така схема не подіяла.
Коли починається новий фінансовий рік, з першого жовтня, коли він починається, якщо не приймається бюджет, то дуже велика частина урядовців просто, крім якихось абсолютно важливих служб, поліції, митниці, ще деяких служб, просто не виходять на роботу, не отримують заробітну плату.
Вже завтра американський уряд вкотре розгляне медичну реформу президента Барака Обами, адже саме вона стала причиною політичних розбіжностей між демократами та республіканцями, що призвело до неприйняття держбюджету на наступний рік. Згідно задуму Барака Обами планувалося забезпечити усіх американців обов'язковим медичним страхуванням, але не за власний кошт, а за кошт держави. Наразі загальний фінансовий борг Америки склав більше шістнадцяти трильйонів доларів. Таку розкіш американський бюджет просто не може собі дозволити.
Два варианта развития. Либо в последние там минуты э, будет принято решение и найден консенсус между республиканцами и демократами, и, скорее всего, тогда план Обамы будет отложен. А второй возможный вариант – Штаты объявят технический дефолт.
Проте, заспокоюють експерти, пересічного українця американська фінансова криза майже не торкнеться. У першу чергу зменшиться кількість товарів, які постачалися зі Сполучених Штатів до України, або їх ціна у рази зросте. А от найбільше збитків можуть зазнати промислові міжнародні компанії, які в обігу використовували лише долари. Про реальні витоки кризи протягом місяця сперечаються економісти всього світу.
Курс доллара психологически на первом этапе упадет, а потом подорожает, может быть, даже больше, чем было до дефолта США. Процентные ставки по доллару вырастут. Это может запустить процесс деглобализации, что спровоцирует, в свою очередь, торговые войны и, как апогей, Третья мировая война.
Тож домовляться чи підуть на принципи, стане відомо вже на цьому тижні. Дар'я Сова, Андрій Осадчук, «Соціальна країна».
Діяльність місії Європарламенту Кокса Кваснєвського подовжено до вісімнадцятого листопада. Про це повідомив президент Європарламенту Мартін Шульц. Таке рішення було ухвалене на позачерговому засіданні конференції президентів. Відповідна пропозиція прозвучала від голів місії Пета Кокса та Олександра Кваснєвського. Причина – досі не вирішено питання ув'язнення Юлії Тимошенко.
Ми обговорювали всі можливі варіанти. Ми близькі до знаходження реалістичного сценарію, який буде прийнятий для трьох сторін. Маємо на увазі владу України, пані Тимошенко та Європейський Союз.
Доповідь голів місії буде відправлена президенту України і зможе стати основою для знаходження шляху визволення Юлії Тимошенко. Наразі місія Європарламенту Кокса Кваснєвського пропрацювала протягом шістнадцяти місяців та здійснила двадцять два візити до України. Рада міністрів Євросоюзу має схвалити підписання угоди про асоціацію України з Є С не пізніше, ніж вісімнадцятого листопада на наступному засіданні Ради міністрів закордонних справ Європейського Союзу. Про це повідомляє прес-секретар єврокомісара з питань розширення Є С Петер Стано. Речник зазначив, що на підготовку угоди витрачено занадто багато зусиль, щоб її не реалізувати. У разі, якщо голови Ем Зе Ес не зможуть досягти згоди, відповідальність за прийняття рішення про підписання буде перенесена на рівень президентів і прем'єр-міністрів країн Є С. Дипломатична зустріч в лікарні сьогодні. Посли С Ш А та Євросоюзу приїхали до екс-прем'єрки Юлії Тимошенко у харківську лікарню. Скоріш за все, мова йде про помилування Тимошенко та її виїзд за кордон. Нагадаємо, вчора екс-прем'єрку відвідали представники опозиції Арсеній Яценюк та Олександр Турчинов. Вони зазначили, як добрий знак, що біля палати екс-прем'єрки, на відміну від минулих разів, не було охоронців. Сьогодні офіційно стартувала виборча кампанія на п'яти округах, де під час парламентських виборів минулого року не було обрано переможця. Згідно прогнозів експертів, опозиція має більше шансів, оскільки рейтинги влади стрімко падають. Але опозиції все одно доведеться попрацювати і не сподіватися тільки на високі рейтинги.
З боку опозиції має бути, перше, єдиний кандидат, друге – робота по протидії фальсифікаціям, і третє – це дуже серйозна робота з громадськими активістами.
Експерти наголошують, у разі підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом сценарій виборів на проблемних округах може дещо змінитися. В цьому випадку може різко збільшитися нагляд за виборчим процесом, який стане більш прозорим. З'їзд Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» затвердив кандидатів у народні депутати в мажоритарних округах на повторних парламентських виборів, що відбудуться п'ятнадцятого грудня. Делегати проголосували за те, щоби повторно висунути кандидатури однопартійців, які вже здобули перемогу на цих округах на виборах дві тисячі дванадцятого року. Втім, Це Ве Ка так і не спромоглася встановити офіційні результати виборів. Додають, подають свої кандидатури Віктор Романюк, Аркадій Корнацький, Микола Булатецький і Леонід Даценко. Свою підтримку чотирьох політиків від «Батьківщини» на перевиборах висловили також і інші опозиційні партії. Їхні кандидатури були затверджені особисто Юлією Тимошенко, про що йдеться у її офіційному зверненні.
Ми всі пам'ятаємо, що наші друзі вже здобули перемогу на цих округах. Люди їх вже обрали, але перемогу грубо забрали. Саме так в реальному житті Віктор Янукович і його партія уявляють собі європейські цінності і чесні вибори зокрема. Фальш, обман, підтасовування, застосовування сили – ось їхні цінності, якими вони вже давно підмінили європейські.
З виборчих списків партії «Батьківщина» виключено Юрія Гримчака за його бажанням. Політик підтвердив, що власноруч написав відповідну заяву. Нині він планує балотуватися у мажоритарному окрузі двісті двадцять три. Крім, крім того, на з'їзді «Батьківщина» прийнято рішення виключити з лав партії десять її членів, що представляли Миколаївську та Запорізьку області. Причиною називають розкольницьку діяльність у партії. Останні герої. В Україні розпочався осінній призов на строкову службу, і вже з наступного року усі призовники, окрім службовців внутрішніх військ України, вступатимуть в армію лише за власним бажанням. У військову путь призовників проводжала Дар'я Сова.
Ані слова привітань, ані показові виступи та навіть жіночі пісні не радують молодих призовників, адже саме ці ще не голені та не у формі хлопці стали останніми, хто призвався на військову строкову службу. Таких в Україні у цьому призові більше одинадцяти тисяч.
Так, позитивнее, настроено хорошо.
Решил пойти, хочу найти каких-то новых друзей, новых впечатлений, новых каких-то там, там навычек, да, набыть каких-то для себя. Стать мужчиной, в конце концов.
Це долг мій як мужчини.
Недалеко від молодаків гуртується група підтримки майбутніх солдатів, родичі та близькі.
У нас було бажання таке, щоб був військовий квиток, щоб дивитися, скажімо так, як ви казали, щоб не косити, щоб дивитися в очі своїм там одногрупникам, однокласникам, якби, ну, без стида.
Я служил, деды служили, и пускай он попробует этого хлеба. Он еще ребенок, но армия учит, как стать мужчиной.
Проте вже подейкують, що такий оптимізм скоро завершиться, і вже з наступного року ряди української армії помітно зрідіють. А от військові не втрачають надію, вирішили брати призовників-контрактників грошима.
Для солдата першого дня служби це сьогодні біля чотирьох тисяч, і в залежності від посад, там сержант, там прапорщик, це біля чотирьох тисяч вісімсот гривень.
Аби перевірити, як гартуватиметься молода чоловіча сталь, журналісти «Соціальної країни» відправляються до однієї з військових частин Києва. Тут військовослужбовці не можуть не нарадуватися, адже нарешті закінчилася епопея ловлі злісних прогульників.
Нам, як військовослужбовцям, легше працювати з людьми, які прийшли працювати і служити свідомо, хто отримує за це певну зарплатню, і нам не треба буде його умовляти служити. Проблема тільки в тому, що для, для цього потреба виділяти гроші вже зараз. Їдальні, казарми, ось саме ці об'єкти потреби, треба переробляти.
У першу чергу змін зазнають казарми, адже контрактна служба виглядатиме як робота, яка не передбачає сон на робочому місці.
Для молодих людей, контрактників в місті Києві найбільш складні проблеми – це проблеми отримання житла. Розглядається як один з варіантів це питання переобладнання цих казарм під гуртожитки.
Зникне навіть їдальня, адже віднині не держава готуватиме солдатів, а вони себе самі.
Хтось з них Може приносити бутерброди з дому, комусь там дружина буде готувати.
Проте залишиться бібліотека, адже, за словами військових, саме книги вчать молодиків справжньої чоловічої мужності. Дар'я Сува, Артем Кутасов, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Гроші у дороги. Ще сорок п'ять мільйонів гривень зариють у трасу Одеса-Київ. Нещодавно відбувся черговий тендер на ремонт чи не найдовшої траси дев'яносто п'ятої. Загальна сума інвестицій в магістраль перевищила двісті мільйонів гривень. Як ефективніше витратити гроші, знає Ольга Донська.
В этом году улицу Сахарова реконструировать ее или починить, в общем, неизвестно что. Но пока что уже октябрь месяц, никто ничего абсолютно не делал.
Очень отвратительные дороги, яма на яму, машины бьют, ремонт очень дорогой в наше время.
У скільки може вилитися щоденний проїзд такою дорогою, не може передбачити ніхто.
Ну, минимум в сезон нужно будет заплатить, если поломаешь, где-то долларов пятьсот точно на ходовку. Да. Но если там машина какая-то повеселее или какой-то евро- европеец там будет и повыше. Тысяча, две тысячи долларов.
Чому чиновники не реагують на дорожні проблеми, одеситів це не дивує.
Люди меньше интересуют Кабмин, чем трасса Одесса-Киев. Здесь живут люди, которые каждый день ходят по этой дороге. И здесь не то, что здесь ходить тяжело, не то, что ехать.
Однак відсутність асфальту далеко не головна проблема нового мікрорайону.
Вечером идем, темно, света никакого нет. Пустырь навевает очень плохие впечатления. Перейти дорогу невозможно, эта полоска не видна.
Описати всі переваги життя на цій вулиці просто неможливо, жартують мешканці. Це просто треба відчути.
Нам пока нечего комментировать. Город разработал проектно-сметную документацию. Мы ждем выделения денег на проведение этих работ.
Тож мешканцям мікрорайону залишається сподіватися, що хоча б ці обіцянки не залишаться порожніми. Дар'я Сува, Ольга Донська, Олег Кулагін, «Соціальна країна», Одеса.
День жертвопринесення. Сьогодні продовжується святкування головного ісламського свята Курбан-Байрам. Цього дня за традицією приносять у жертву овець, кіз, верблюдів або корів. Мусульмани Криму зранку зібралися в мечетях для здійснення святкового намазу. Детальніше розкажуть наші кримські колеги.
Курбан-Байрам – одне з головних ісламських свят. Він приурочений до закінчення хаджу – щорічного паломництва в Мекку. Основною частиною обрядів цього дня є жертвопринесення. Вважається, що принесені в жертву Аллаху тварини в судний день допоможуть переправитися людям через безодню пекла до раю. В усіх кримських мечетях сьогодні вранці відбувся святковий намаз. Кримські татари діляться, дотримуються усіх традиційних обрядів.
Намаз читают,
Как бы с врагами дружишься, враги с тобой дружатся, ты с врагами дружишься. Обиды забываешь.
Кримські мусульмани розповіли, до настання свята дотримувалися десятиденного посту, а ось цього дня м'яса на столі повинно бути багато. Для жертвопринесення деякі підготували цілі отари. Походження свята Курбан-Байрам пов'язане з коранічним сюжетом про жертвопринесення Ібрагіма.
Праздник моих дедов, прадедов. Вот. Для семьи очень благородный праздник и очень великий праздник.
У Курбан-Байрам у мусульман прийнято приносити усіх вибачення і забувати образи.
Сейчас домой придем, дети, внуки, все будут бежать, руки целовать, в руки брать. Мы им тоже дадим кое-что с праздником, друг друга будем поздравлять. Вот это праздник, это очень большой, очень такой, как вам объяснить? Это для Бога, для Аллаха мы, ну, каждый человек должен, должен это делать обязательно. Ну, что я могу сказать? Ну, с праздником вас тоже.
Свято продовжиться три дні. В цей час близьким, друзям і родичам роблять подарунки. У подальші після свята дні зазвичай наносять візити до рідних і близьких знайомих. Павло Білов, Дар'я Каширіна, Олексій Руських, Соціальна країна, Крим.
дев'яносто років дитинству саме стільки пройшло з моменту створення однієї з найдорожчих у світі американських компаній кіновиробництва Walt Disney. Тоді, у жовтні тисяча дев'ятсот двадцять третього року, брати Рой та Уолт підписали перший у своєму житті контракт на створення маленької анімаційної студії, яка б екранізувала дві серії казки про Алісу у країні чудес. А вже згодом компанія почала користуватися неймовірним попитом, і нині на її досвіді екранізація більше трьох тисяч фільмів. Діснеївські герої настільки припали до душі не тільки дітям з Америки, а й з усього світу, що у п'ятдесятих роках виникла ідея створення парку розваг Діснейленду, де б кожен зміг стати частиною світу діснеївських мультфільмів. Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас чимало цікавого. Побачимось о шістнадцятій.